Вірок, поджигай. А, там ще серва. Блін, відео. Пропало відео. Мені важко, коли я назад за, за себе залітаю, орієнтуватись. Я не поняв, чи окуляри відійшли, бо прям вообще чорно. Навіть не схоже, що канал відпав, мабуть, окуляри. Пауербанк, мабуть, відійшов. Прикольно, що я <laughs> догадався зняти окуляри. Це, кстати, тема. Краще якось на візуалі, ніж просто вже падать. Так, ну що, перевіряємо дрон на візуалі, без окулярів. Давай.
Блін, я не встигла.
Обльот пройшов успішно, ці два гаврика готові для відправки, а з цим третім трішки ще треба попрацювати. Але ми все виправимо. Вжух!